Панове публіка, для трепету і млості, для гостроти і свіжості в серцях репрезентуємо підземельні кості. Панове, всі ми ходимо по мерцях. Цими рядками з вірша Юрія Андруховича починаємо нашу сьогоднішню історію з дев'яностих про знайдені на сто двадцять дев'ятому кварталі старовинні скарби. Це діялося у четвертому тисячолітті до нашої ери. На території нинішньої Великобританії будувався Стоунхендж. У Межиріччі винайшли гончарний круг. А на високому березі Саксагані в районі нинішнього сто двадцять дев'ятого кварталу Кривого Рогу жили племена, які одного дня ховали шістнадцятирічну дівчину з коштовностями і кількох чоловіків поруч із нею. Про це поховання випадково стало відомо влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Статтю про це написав Володимир Стецюк у газеті «Криворожські відомості». І прочитати про деталі цієї історії можна будь-коли, з будь-якої точки світу, де є інтернет, тому що архів незалежної газети «Криворожські відомості» за тисяча дев'ятсот дев'яносто перший, дев'яносто другий і дев'яносто третій роки ми разом з онлайн-медіа «Перший Криворізький» оцифрували і виклали у відкритий доступ. То що там зі старовинними скарбами на сто двадцять дев'ятому кварталі? Не думав, не гадав інженер кооперативного підприємства виробничого об'єднання «Спецавтоматика» В І Ткаченко, який мешкає по вулиці Ватутіна, що під час будівництва погреба йому доведеться зробити археологічне відкриття. Та копаючи котлован і натрапивши на глибині два метри сорок один сантиметр на людські кістки, він таки вирішив повідомити про це місцевим археологам. Так починається стаття під назвою «Старожитності з погреба». Зараз ми у тому самому дворі, приблизно на тому самому місці. Точне місце знаходження вдалося встановити завдяки свідченням родини криворізького художника Віктора Тополя. Отже, літо тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року мешканець будинку Василь Ткаченко, досить дужий молодий чоловік, почав копати погреб у дворі, як до нього робили інші сусіди. І коли натрапив на кістяки, викликав міліцію. А міліціонери, приїхавши, оглянули, сказали, що скелет давній і треба викликати археологів. Тоді в розкопках брав участь співробітник археологічної експедиції, знаний у Кривому Розі археолог Віктор Титов. Жіночий скелет був прикрашений бронзовим намистом із шести пронизів, крученими бронзовими сережками, поясом із перламутрових пластин овальної форми та стулками річкових раковин. Біля правої руки похованої було чотиригранне бронзове шило з кістяною рукояттю. У похоронній камері були виявлені також деревне вугілля від ритуального багаття очищення, вироби з яскраво-червоної формованої вохри, розташовані обабіч ступні похованої людини.
Дно камери було рясно посипане червоною вохрою. Судячи з наявності у заповненні характерного тліну, стінки та склепіння камери, можливо, були оббиті шкірами. Усі цінні речі було передано до Криворізького історико-краєзнавчого музею. І зараз, під час російської збройної агресії, з основної експозиції вони евакуйовані до сховища. Але дивно, що в газетному тексті в переліку коштовностей не було згадки про невеличку золоту трубочку, яка була чи не найціннішим предметом. Віктор Тополь назвав її золотою флейтою, але насправді її призначення було інше. Як визначили науковці-археологи Расамакін і Будніков, золота трубочка є першим предметом цього типу в степовій Україні. Аналогії відомі серед предметів Варненського могильника, де такі трубочки використані як насадки ручок скіпетрів. Також дослідники визначили приблизний час проведення поховання – три тисячі семисотий – три тисячі трьохсотий роки до нашої ери, доба енеоліту. Під час проведення розкопок власники інших погребів зізнавалися, що вони теж знаходили певні елементи поховань, але не викликали міліцію та археологів. На жаль, у статті не сказано, що люди робили з кістяками і предметами, зате сказано, що розкопувати на території своїх погребів власники заборонили. Та завдяки доброчесності Василя Ткаченка, який, до речі, неочікувано для всіх помер приблизно через рік після проведення розкопок, історія Криворіжжя подовжилася на кілька тисячоліть. Місто і світ дізналися, що на території Кривого Рогу в четвертому тисячолітті до нашої ери жили люди, культурно споріднені з тими, які населяли, зокрема, територію нинішньої Болгарії. Як написав криворізький історик і археолог Олександр Мельник, аналіз матеріалів дозволяє простежити стійкий зв'язок із Балкано-Карпатським металургійним центром.
А ми продовжили археологічні розкопки цієї газетної статті і з'ясували, що багато людей пам'ятають про інші розкопки, які велися тут, на іншому краю житломасиву Рибасове. Тоді, у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках, на території нинішньої автостоянки біля колишнього магазину «Океан» був давній курган. Кургани були і на місці багатоповерхівок на вулиці Ватутіна, нині це Федора Караманіц.
За інформацією Олександра Мельника та Ірини Стеблини, тут була курганна група із п'яти насипів. Її названо Рибасове за народною назвою житломасиву. Виявлені тут поховання відносять до культури багатопружкової кераміки, ямної, катакомбної та скіфської культур.
Для багатьох людей, які згадали про ті розкопки п'яти курганів неподалік від шістдесят другої школи у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках, це були спогади про те, як весело вони дітьми ганяли по ямах.
А для нас сьогоднішніх це свідчення про те, що наша земля має прадавнє коріння. І все це тут, зовсім поруч, у нас під ногами. Панове, всі ми ходимо по мерцях, як по мостах. Вони лежать під нами, тверді, мов підмурівки у домах. Ростуть униз, невидними вогнями. Пройміться світлом ницих костомах. Більше деталей про ці та інші історичні події на сайті history крапка один k r крапка U A. А наша наступна історія з дев'яностих буде про славетне криворізьке явище – бігунів з шостого мікрорайону і не тільки.